Не звертаючи уваги на те, що в світі розвиваються точні системи, які виводять літак на посадку, все-таки час від часу літаки помилково, випадково приземляються в не тих аеропортах, в які вони мали прилетіти. І це, як найчастіше стається, це якась невеличка відстань, там якісь десять миль, плюс-мінус. І давайте я вам розкажу декілька таких прикладів, коли великі літаки приземлилися не в тих аеропортах, в які мали приземлитися. І перший приклад я вам зразу розкажу таке м'ясо, коли літак-бегемот Boeing сім чотири сім Dreamlifter випадково приземлився не в тому аеропорту, він приземлився в аеропорту авіації загального призначення. Тобто уявіть, така машина, яка перевозить частини для іншого літака, чуть не повністю зібрані частини для іншого літака, приземляється в аеропорту, куди прилітають зачасту якраз маленькі, невеличкі відносно літачки. Ну це ж трешняк. І він приземляється на ту злітно-посадкову смугу, яка була в два рази коротша, ніж та злітно-посадкова смуга в тому аеропорту, в якому він мав приземлитися. Цей літак Boeing сім чотири сім Dreamlifter виконував рейс, коротенький рейс з Нью-Йорка в невеличке місто, яке називається Вічіта, і в тій Вічіті є аеропорт повітряних сил, який називається МакКоннелл, повітряна база МакКоннелл. Він летів туди, і по дорозі в нього були на, от на підході, на смугу один дев'ять ліва, були три, два ще аеропорта перед заходом на посадку. Перший аеропорт у нього на шляху це був Джахара аеропорт, тобто аеропорт Джахара, а другий аеропорт це був Beach Factory Airport. Було би все добре, якби він приземлився в Beach Factory Airport, тобто було би краще через те, що там смуга має більше, ніж вісім тисяч футів. А це вже краще через те, що той аеропорт, в якому він приземлився, там смуга має тільки шість тисяч футів. В той час, коли в повітряній базі МакКоннелла смуга має дванадцять тисяч футів. І для зльоту такому літаку потрібна смуга дев'ять тисяч сто футів. Тобто ви розумієте, наскільки тут промазується це все. Як це взагалі сталося? Літак летів вночі. Пілоти побачили світла аеропорту і вони подумали, що це той аеропорт, в який їм потрібно. Хоча цей аеропорт знаходиться за вісім миль від їхнього аеропорту призначення. Вони зв'язалися з диспетчером, диспетчер дозволив їм посадку ще за дванадцять миль до аеропорту, в якому вони мали приземлитися. І сказав, що диспетчер їм перевірити шасі, чи в них випущені шасі. Вони сказали, що так. І ще диспетчер їм дав інформацію таку, що зверніть зразу після посадки направо на руліжну доріжку. Пілоти сказали, зачекайте, ми з вами за секундочку зв'яжемося. І за секундочку вони з ними зв'язалися і сказали, ми приземлилися не у вашому аеропорту. Потім вони думали, що вони приземлилися таки в Beach Factory Airport, але ситуація була гірша. Вони таки приземлилися в аеропорту Джахари, в невеличкому аеропорту для авіації загального призначення. Це сталося через те, що пілоти подумали, що їхній літак виводить їх неправильно. Чого вони так подумали? В них були підстави на це, бо вони летіли на цьому літаку вже декілька разів, підходили на посадку, і літак їх виводив, ну, трошечки зависоко. І вони подумали, що це та сама ситуація, почали трошки різкіше, ніж зазвичай, знижуватися і приземлилися не там. І перед тим вони, само собою, виключили автоматику Виключили R NAV G P S Approach, вони підходили якраз по цій зональній навігації і приземлилися ось так. Що далі було з цим літаком? Вони вилетіли звідти. Літак не застряв, вони спокійно звідти вилетіли, там зібралися люди, подивитися, як ця машина звідти злітає. І, само собою, що аплодисменти, крики, радість якась там була присутня, коли цей літак злетів в людей на землі, що він не розбився, що не сталося жодного інциденту, що все з ним було окей. Після довгих калькуляцій це все само собою <laughs> відбулося, після того, як вони визначилися, який він має бути затяжкий, яка в нього має бути центровка, там, яка конфігурація закрилок і так далі. За декілька місяців після цього інциденту стається ще один інцидент, коли Boeing сім три сім сімсот авіакомпанії Southwest Airlines приземляється в аеропорту, де смуга знову ж в два рази менша за смугу, в якому, ніж в аеропорту, в якому він мав приземлитися. Цей літак виконував рейс з аеропорта Чикаго в аеропорт Брансона. Але приземлився він за сім миль до аеропорту Брансона і приземлився він в аеропорту, який називається аеропорт імені Грема Кларка. <clears throat> Там смуга має три тисячі сімсот футів, а в тому аеропорту, в якому він мав приземлитися, смуга має сім тисяч сто футів приблизно. Пілоти зрозуміли, що вони приземлили літак не там після того, як вони вже доторкнулися до злітно-посадкової смуги. І розказує пасажир, який був в тому літаку, що незвичайно сильно пілоти почали гальмувати після дотику з землею. Ну, дуже сильно, що його аж вперло в його ремінь безпеки. Чого так сталося? Та просто через те, що смуга була дуже-дуже коротка. І літак зупинився буквально біля торця злітно-посадкової смуги. Що кажуть пілоти стосовно цього? Вони кажуть, що вони сплутали аеропорт через світла, це знову відбулося вночі. Вони ніколи, один з пілотів взагалі ніколи не летів в цей аеропорт, капітан, а другий пілот летів і то вдень, один раз. Один раз, і вони сплутали, вони не знали точно, де цей аеропорт знаходиться. Це їхня помилка. Вони мали це підтвердити, вони мали підтвердити, що це точно той аеропорт, і приземлитися там з впевненістю, що це той аеропорт, але з впевненістю, що цей аеропорт це той, який їм потрібен, ще в повітрі, а не тоді, коли вони <laughs> сіли. Але цей літак так само звідти, до речі, спокійно вилетів, і інциденту ніякого не було. І ще один приклад, це відбулося вже трошки давніше на європейському континенті з літаком McDonnell Douglas ді сі десять. Наскільки давніше? В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Ситуація абсурдна. Літак летів з Детройта в Франкфурт. Але через те, що пілоти неправильно написали в план польоту код аеропорту, літак приземлився, вгадайте де? В Брюсселі.
Не у Німеччині, а в Бельгії. <laughs> От такі ситуації бували з якимось неправильними, дивними, абсурдними посадками літаків в не ті аеропорти, в далеко не ті аеропорти, <laughs> в які їм потрібно. По розміру і по відстані інколи, бачите, з McDonnell Douglas D C десять так само. Більше цікавих інформацій про такі нестандартні посадки, само собою, що є в Гуглі. Кому цікаво, можете зайти почитати. Впевнений, що ці три ситуації ви там точно знайдете. А на цьому я вам дякую за увагу, дякую за те, що ви були зі мною. Бажаю вам багато щастя.
Let's go.
Побачимося в наступних випусках.
Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.